Оксаночка, привіт, привіт! Дякую тобі величезне, що ти погодилася прийняти участь в цьому невеличкому інтерв'ю. І ми з тобою бачилися на інтерв'ю півроку тому. Зараз пройшло півроку, і я хочу, щоб ти поділилася, будь ласка, розкажи, як воно було до того, як ти розпочала, що в твоєму було житті, і які зміни сталися ось до цього часу, тому що ти 6 місяців дуже активно, навіть більше вже, у усіх спільнотах, і в Unstoppable Life Force, і в універсальному детоксі, і в мистецтві стосунків, і твоя активність в спільнотах, вона дуже надихає, і твої коментарі, і твої надихаючі трансформаційні такі відгуки. Поділися, будь ласка, цим досвідом. Так, що було і що зараз?
Привіт ще раз, Юра. Перш за все хочу подякувати тобі за те, що ти з нами, за те, що ти стільки робиш для нас, для всієї нашої спільноти, і це дуже велика робота. Може, ми не задумуємось над цим, але правда, ми дуже тобі всі вдячні <laughs> за твою роботу, за твою підтримку. Ти з нами 24/7, і це перше, це подяка тобі від щирого серця. Які зміни, що я відчуваю, що змінилося? Я пам'ятаю один із перших таких, як би сказати, вправ, які я для себе взяла, це фізичне навантаження. Я думала, що це буде найлегше. Я передивилася ці вправи, і я зрозуміла, що я вже трошки не на тому фізичному рівні, про який я думала, що в мене є в даний час. І вправи насправді дуже легкі. І я цю вправу одну зробила там 3 рази, і вже там з мене піт почав текти. Це для мене було дуже складно, хоча вправи дуже легенькі. Зараз я роблю це з задоволенням, я вже збільшую якби і кількість підходів, і Якби мені цікаво і відчуваю себе, своє тіло в кращому стані, ніж воно було колись. Ще нам якби посприяло це, що була весна, літо, у нас відновлення організму, у нас сонечко, більше вітаміну Д і так далі.
А скажи, будь ласка, а де ти знаходишся більшу частину часу, і чим ти займаєшся зараз?
Я знаходжуся, ну, якби в Україні, але я приватний підприємець, в мене є свої магазини, і я якби трохи буваю і на вулиці, трохи в приміщенні.
Дякую.
І я маю час якби для себе, я вже, якби така сказати, доросла дівчинка, я розумію, що потрібно робити і що я хочу жити довго і в гарному здоров'ї, і довго, <laughs> і щоб в мене все було добре, і я розумію, що над цим треба працювати. Наступні мої якби введення були це дихальні вправи. Я переглянула, там їх було у нас чотири. Я вибрала один із той, що мені найбільше якби зайшов, і я це пропрацьовую. Пропрацьовую, як правило, коли їду на роботу або коли прогулююся ввечері, це є дуже просто. Слухаєш музику, слухаєш якусь аудіокнигу по дорозі і, відповідно, пропрацьовую ці дихальні вправи. Наступне це було обливання холодною водою. У мене ще раніше були такі, якби, були такі практики, я обливалася, і це мені було, напевно, найлегше. Найлегше тільки ми починали якби в лютому, це була зима, потім прийшло літочко, воно тепло, це вже було більш якби в кайф, і я вже так почала обливатися вже із головою. І це мені дуже подобається. І відчуваю, коли це я роблю, я відчуваю і приплив енергії, і відчуваю, що я очищуюся, і відчуваю, що я молодець.
<laughs> Так, і харчування в нас постійно йде, якби ми на зв'язку, дивимось на різні <laughs> рецепти, які ти видаєш в наших групах, і самі експериментуємо. Зараз літо, осінь, дуже багато овочів різноманітних. Я дуже ну, найбільше люблю це огірки. От, <laughs> не знаю, літом, зимою. Я люблю огірки, і в мене їх багато. І зараз от сезон кукурузи, то полюбляю дуже кукурузу. З харчуванням якби все у мене добре. Я, як раніше, менш не їла солодощів, не пила алкоголю. Це в мене якби продовжується. Немає, навіть коли в мене стреси, в мене не виникає бажання не випити нічого, не загризти їх якимсь шкідливим, хоча бувають, звісно, бувають якісь нюанси, десь якесь свято, день народження, тобто я собі не ставлю, що це для мене катастрофа, якщо я там з'їм якийсь смаколик чи бутербродик з ковбаскою. <laughs> Від цього. Головне себе не замучити потім <laughs> негативними думками. Що ще для мене змінилося? Ну, прогулянки, от для мене, чесно скажу, прогулянки для мене це в кайф. Я от, ну, я полюбляю, от прийду, я працюю 10 годин, у мене немає вихідних, я працюю постійно. І коли я приходжу додому, повечеряла, і я з таким задоволенням іду гуляти, що це просто. Раніше я себе змушувала гуляти, а зараз це мені в задоволення. І розмови і в нас, якби в наших групах, з нашими партнерами, з нашими друзями, які підтримують це теж багато що якби дає того, що і підтримують, є ті, що підтримують, а є ж ті, що <laughs> щось якусь хочуть Такі зробити укольчик і сказати, а може воно тобі не треба. І я пояснюю людям без агресії. Я розумію, що коли людині поясниш, може вона не відразу, але з певним часом зрозуміє і приєднається в нашу групу.
Так, дякую тобі величезне за твій досвід, за те, що поділилася. Розкажи емоційно, як ти себе почувала раніше і який стан зараз? Що тобі допомагає? А саме головне, ось ти увесь цей час ти активна. Що тобі це дає, ці спільноти?
Раніше стан був, ну, скажу, психологічний був трошки низенький. Зараз в мене на високому рівні психологічний стан через наші якби вправи, наші заняття, моє спілкування з тобою, Юра, багато що дає. І взагалі я з свого оточення прибрала людей, які ідуть з негативом. Я це розумію, я не вступаю в дебати, в діалоги можу відповісти так, ні. Це все, що я говорю з негативними людьми. Відсторонююсь, в кожного своє життя, хай кожен живе так, як собі розуміє. А я знаю, що мені треба бути в колі людей, які чогось хочуть в цьому житті, які хочуть бути здоровими і щасливими.
Так.
І ще щось було, призабула.
Так, я запитував, що тобі дають ці спільноти, тому що ти активна усі ці місяці, і ти ділишся своїми відкриттями, ти ділишся своїми такими інсайтами. І в одному із коментарів ти написала, що тобі зараз ти відчуваєш такий прилив сили і бажання жити. Поділись трішечки більше про це.
<laughs> Я хочу сказати дійсно, що я отримала оцей настільки всередині потік позитиву, енергії, і хочеться робити щось більше і більше.
Спільноти дають підтримку і в складних якихось чи в ситуаціях бувають різні, да, і життєві, і різні ситуації. Ми завжди на зв'язку, у нас завжди є підтримка, дає захищеність таку, завжди знаєш, що нічого з тобою не станеться, що є люди, які тебе підтримують, допоможуть, підкажуть. І, напевно, це найголовніше для мене, що підтримка і твоя, Юра, і нашої групи завжди дуже важлива і для мене, і для наших людей, які є в цій групі, дуже важлива, і це дуже круто.
Так, супер. Тобто, якщо ти б могла дати собі оцінку по енергетичному такому стану, емоційному стану, ментальному, духовному, наскільки ти зараз почуваєшся краще. Якщо б ти могла оцінити від 0 до 10, де це було і де це зараз? Я розумію, що завжди бувають різні ситуації, і ми можемо коливатися. Це життя, і дуже багато зараз викликів, особливо в цей період така жахлива війна, і багато дуже різних втрат, і стресів, і нерозуміння, що буде далі. Але в цьому вихрі хаосу ми можемо опановувати свій стан і фокусуватися на речах, які ми можемо контролювати. От якщо б ти могла дати собі оцінку зараз, де ти більшу частину часу знаходишся, і як було раніше?
Точно скажу, що в цей момент я відчуваю себе на десятку. <laughs> Можливо, півгодини тому було на дев'ятці, але зараз на десятці це точно. Якщо взяти по періоду такому, цей довший період, ми починали з 1 лютого, напевно, в той момент була десь, зараз аналізую, десь була, напевно, на трійку. Конкретно в той момент. Тоді я була за кордоном, ніби здавалося, що це легше переносити, якби те, що відбувається в Україні, війна, ці тривоги, але це не так. Навіть можу сказати, що якщо порівнювати, то нам тут війну пережити легше, ніж за кордоном, коли ми перебуваємо. Тому що ті думки, що ми там, ми не можемо знати, що тут з близькими, як, і ми себе накручуємо, то особисто для мене, може, у всіх по-різному, але мені особисто краще живеться спокійніше в Україні, навіть якщо у нас ідуть тривоги і безсонні ночі. По крайній мірі, в мене <laughs> зранку, навіть якщо в нас безсонна ніч, в мене зранку водні процедури, макіяж, зарядка і з гарним настроєм на нову роботу. Це в будь-якому випадку, навіть якщо ми ніч не спали. І це, напевно, найдивніше, що відбувається з українськими дівчатами, тому що тривога не тривога, а голову помити, макіяж це має бути обов'язково, тому що в мене навіть внучка, якій 13 років, вона встає за годину до школи і вона робить собі макіяж, вона має бути в школі гарна, навіть після безсонних ночей. Так що скажу, що в той момент я була десь на трійку, там були і, якби, і не дуже, може, правильне харчування, і фізичне навантаження було дуже слабеньке. Мені дуже допомогло обливання, чесно, от те, що мене настільки, може, і заспокоює, і відводить якісь негативні думки, це обливання. Мені от це, ну, прям моє.
Супер.
Дуже перебуваючи в Албанії <laughs> в зимовий період, я купалася, і мені теж це подобалося.
Тобто
І от тут продовжую в Україні обливатися холодною водою. Отак от в мене все йде чуть-чуть <laughs> з голови, <laughs> все, і мені це подобається.
Так, дуже чудовий досвід, особливо відчувається, що це вже стало твоєю особистістю, це вже опановані тобою звички, і ти дійсно знаєш, як себе в цей стан привести, що б там не сталося. І це найкраще. Я хочу тебе запитати, що б ти хотіла побажати тим, хто вагається, чи приєднуватися до спільнот, чи ні. Що б ти могла таке сказати від себе, згадаючи себе минулу, до тих, хто буде передивлятися це інтерв'ю?
Всіх запрошую, правда, запрошую <laughs> всіх. Я особисто всім пропоную, всіх запрошую, розповідаю, що тут якби ми всі на зв'язку 24/7, і з харчуванням, і з питаннями здоров'я, і з ментальним здоров'ям. І от у нас є в групі дівчинка, в якої чоловік повернувся з війни, так, і теж виникають в житті адаптація людини військових, і вже в мирному, ну, будемо говорити так, в домашньому середовищі іде якби така притирка, не притирка, а якби адаптація людей один до одного, і це складно, ми не можемо їх зрозуміти, тому що в них своє бачення життя, так, військових, які повертаються, в нас є своє, і оце, щоб воно зійшлося, і Надя казала, що твоя допомога, Юра, була безцінна. Будуть хлопці повертатися, так що будуть питання, будуть життєві ситуації, це потрібно обговорювати. Самі ми не вирішимо. Ми з такими звичайними не завжди можемо ситуаціями розібратися самі, а після якби бойових дій, хто там побував, я думаю, що дуже потрібно буде твоя, Юра, допомога, яка є безцінна для нас. І приходьте, і правда, допомога буде не тільки твоя, Юра, а й нашої спільноти, тому що ми завжди підтримуємо один одного. Тому що одне діло, якщо Юра нам щось підказує, і друге діло, що коли ми оце огортаємо нас, <laughs> всі, хто в команді, своєю такою аурою позитиву.
Так.
Так що приходьте, це воно насправді дасть всім поштовх до кращого майбутнього, кращого життя.
Так. Дякую тобі величезно, Оксаночка, за твій досвід. І саме величезне дякую за те, що ти продовжуєш зростати і ти продовжуєш робити внесок. І це відчувається. Це дуже важливо для нашої спільноти, для мене особисто. І так, в нас багато роботи і така, можна сказати, місія, то ми готові так, допомагати собі, допомагати іншим.
Дякую тобі величезне ще раз. Так? Ти хочеш щось додати?
Я хочу, правда, Юра, ще 100 разів тобі подякувати за те, що ти організував <laughs> оцю нашу спільноту, що ти тримаєш нас в цьому колі зростання, вдосконалення. Тому що в мене в житті, крім того, що я стаю здоровіша, позитивніша і краще моє життя, то ще і багато чого змінюється в моєму, якби, в моїй роботі. Я не тільки <laughs> стаю здоровіша, а я йду в роботі на вищий рівень. <laughs> Я думаю, що це теж впливає на наші якісь амбіції. Ми хочемо щось вже кращого, не те, що в нас було до цього, а ось так. Так що тут не тільки здоров'я і ментальне здоров'я, а ще, я думаю, і фінанси будуть набагато більшими.
Так, воно дуже взаємопов'язано, тому що сама цінна річ в нашому житті – це енергія, яку ми можемо принести через себе в будь-яку сферу нашого життя. Над цим ми і працюємо. А на чому зараз ти більше за все сфокусовано із цих курсів, які в нас є в спільноті? Що тебе більше за все зараз цікавить? Куди прикута твоя увага?
Моя увага прикута до любові. Я хочу любові. Я хочу любити і любити, і щоб мене любили, я любила. І це теж ти обмовився тільки що за цю енергію, і я вже роблю такі для себе висновки. Я по роботі замічаю, якщо я з більшою позитивною енергетикою з'являюся на роботі, то і в мене і все оточення якесь більш <laughs> позитивніше в моєму просторі. Негативних людей не буває тепер. Якщо в мене все добре з енергетикою, то і всі енергетично позитивні люди є в моєму оточенні, і вони щось зі мною спілкуються, щось розповідають, чимось діляться, і це дуже добре. І я бачу, що і люди, які поруч, вони теж змінюються. Вони кажуть, що я міняюся, мені здається, вони міняються. Це, напевно, йде такий взаємообмін.
Так. Так, 100%. І те, що ти помітила про те, яким чином оточення змінюється, ти навіть не приділяєш тому стільки багато уваги, а це відбувається вже як само собою, саме через те, що змінюється твоя енергетика. І скажи, будь ласка, зараз ти якісь конкретні уроки вивчаєш у спільноті? Ти зараз говориш про любов, це більше стосується мистецтва стосунків, так, наших курсів.
Мистецтво.
Мгм.
Так, пропрацьовую, Юра, з тобою мистецтво стосунків і, напевно, один із найважливіших — це все-таки дати собі такий позитив, щоб підняти себе на вищий рівень і, відповідно, притягувати в своє оточення людей кращих і любити більше всіх, навіть, можливо, якщо вони цього не заслуговують, але не мені судити.
<laughs> Це ти дуже красиво сказала. Так. Дякую тобі величезне ще раз, Оксаночка.
Я тобі дякую.
І ми ще побачимося в наступних інтерв'ю ще через півроку. І будемо спостерігати за твоїми успіхами, і будемо радіти разом. Дякую ще раз тобі величезне.
Дякую тобі, Юра, ще дуже велике. Правда, це твоя робота безцінна.
До зустрічі. Па-па.
Па-па.